Привіт! Це відео я хочу присвятити всім тим, хто вже гарно послухав відео про ауру, про її розширення і її звуження, скорочення. Дуже хоче це відчути, але не може. <laughs> Поки що не настав час, так? Але хочеться зрозуміти, ну хоч трошки, що це, так? Найкраще, звичайно, розуміти на власному тілі. Будемо брати не енергетичне тіло, не електромагнітне поле, а наше фізичне. Зробимо пару невеличких вправ і малесеньку медитацію. Я щиро сподіваюся, що вона допоможе зрозуміти хоча б на ментальному рівні, як це працює і що це. Угу. Тобто той, хто відчуває, може, наприклад, так, взяти щось до рук, це для мене добре чи погано, так і відчути. Розширюється чи звужується аура. Якщо в нас немає такого інструменту, ми можемо брати вимірювання, так, наших вібрацій. Наприклад, продумати про щось дуже хороше і поміряти наші вібрації, якусь емоцію позитивну у нас визвати і поміряти, так? Ці емоції, вони всі мають свої частоти вібрації. Потім подумати про, наприклад, щось дуже погане і виміряти. І ви одразу побачите, що воно змінюється. Хто не робив цього, зробіть, будь ласка. Вимірювання, воно дуже сильно допомагає зрозуміти, як це все працює, і побачити реально, як впливає на вас, на вашу життєву енергію думка, емоція, намір, якийсь предмет, їжа, вода, музика, яку ви слухаєте, частоти, так? Все на світі. Якщо ви візьмете в руки якийсь сакральний символ чи священну воду, наприклад, можливо, у вас є священна свічка, так? Подивіться, як змінюються ваші вібрації. Отже, ми поговорили про вимірювання руками відчуття, про вимірювання за допомогою діаграм.
А тепер перейдемо на невеличкий тест з нашим тілом. Можливо, це допоможе комусь зрозуміти, відчути, побачити логіку. Я буду використовувати невеличку медитацію пізніше. Це від цікавої шаманки Мелоді Бомлан. Вона і в Бельгії живе, і у Франції. Дуже багато в неї послідовників, вона дуже гарний цілитель. В неї дуже багато різних цікавих підходів. Вона так об'єднує трошки різні системи. Навчалася вона на островах <laughs> французьких. Тобто її техніки трошки інакші, хоча дуже схожі з усіма іншими. Давайте переходимо. Сядьте, будь ласка, комфортно. Давайте зробимо 3 вдохи-видихи. Весь стрес. Можете навіть уявити, як отака чорна якась пляма з вас і в землю. Дякую, матінка земля, що приймаєш це. <laughs> Трансформуй, будь ласка. Тепер дуже прошу взяти ваші солоденькі ручки і міцно, так дуже-дуже-дуже зжати ваші кулаки. Так, щоб аж наче хочете комусь надавати. Поїхали. А тепер зверніть увагу на ваші зуби, на ваше дихання, на ваше тіло, всі скорочення м'язів. Чи впливає просто один кулак на весь ваш стан? Як вам ці відчуття? Як ви почали себе відчувати? Яка поза у вас? Ви почали як в карапас закриватися? Чи відчули ви це скорочення, це звуження? Якщо відчули, давайте потихеньку розжимати наші пальчики.
Помітьте, що вони не одразу розкриваються. Ви потримали декілька секунд, скільки ми там тримали? 15-20 секунд. А м'язи наші вже звикли бути такими скороченими. І вже не так то й легко їх взяти і розім'яти, <laughs> розкрити, так? Можете себе так трошки помасажувати, оцю всю енергію прогнати. Це було скорочення. Я казала про емоції. Давайте зараз кожен із вас заплющить свої очі і уявить себе в тому найпрекраснішому місці, з найпрекраснішими людьми. А можливо, згадає найкращий момент свого життя, який був реально. І відчуйте, будь ласка, оце розширення в тілі. Чи з'являється у вас посмішка? Чи стає вам добре? Чи розправляються плечики? Як ви дихаєте? Які відчуття не тільки в тілі, а й в голові? Можливо, навіть зморшки розправляються. Як ви дихаєте повними грудьми? Чи ні? В якому положенні ваша спина? Яке у вас тіло розслаблене? Воно, яке воно? Як ви сидите? Що відбувається в тілі? Звертайте увагу, будь ласка, на маленькі дрібнички. Коли ви вже сповна це все відчули, а тепер подумайте про ситуацію, подію, людину, а можливо роботу, яку ви страшенно ненавидите робити, але треба. Треба. Негативне щось, таке неприємне, дуже-дуже, що вам не хочеться, що вам не подобається. Уявіть, згадайте, відчуйте. Як реагує ваше тіло?
Як? От якраз дуже добре було б на початку виміряти ваші емоції, ваші вібрації і виміряти тепер, і порівняти. Я вам скажу, що ви будете здивовані. Наскільки лише згадка чи просто уява навіть ситуація, чи подія, чи людина, якої не існує, зменшує вашу життєву енергію. Є над чим подумати, правда? А тепер я буду вам казати питання, а ви про себе відповідайте. Можливо, запишіть. Але відповідайте чесно. Що мене розширює? Що? А що мене зжимає, скорочує? Хто, присутність кого вас розширює? Хто вас зжимає? Хто вас зажимає? Хто? Яка діяльність чи робота вас розширює, надихає, наповнює? Яка? А яка вас зажимає? Яка? Відповідайте собі чесно. Які думки вас розширюють? Які? А які вас зажимають? Які емоції вас розширюють? А які вас зажимають? Серйозно до цього віднесіться, не просто так. А реально подумайте і відчуйте. І давайте останнє візьмемо, які події чи ситуації вас розширюють, надають вашому життю фарб, емоцій, відчуттів, радості, натхнення, сподівання, віри, любові. А які події чи ситуації, навпаки, забирають останні життєві сили? Які?
Ці відповіді насправді дуже важливі. Ви не думаєте, що це така малесенька, легесенька вправа. Вона філософська. <laughs> І дуже сильна. Якщо дійсно ви відповіли все чесно, то вам буде над чим подумати і над чим попрацювати. Що відпустити, що переписати, перепрограмувати, почистити, а що навпаки в собі культивувати, розвивати, на що звернути увагу і в що більше вкладатися, а що взагалі відкинути і забути назавжди. Для кожного практика це дуже-дуже важливий етап. Ми багато говоримо, так, про очищення, про зарядження. Різні наші практики направлені саме на це. І на вимірювання вібрацій, щоб якраз зрозуміти, що для нас добре, а що погано. І давайте тепер зробимо саму цю невеличку медитацію. І це буде частина 2. Я вам даю невеличку паузу, щоб ви, можливо, змогли собі записати, ще раз обдумати, ще раз відчути, що до вас прийшло. Мої відео, будь ласка, не робіть так, що просто послухав і забувся. Мене це не цікавить. <laughs> Мене цікавлять люди, які усвідомлено прийшли на мій канал, щоб попрацювати принаймні з собою. Якщо це ви, то, будь ласка, серйозно віднесіться до цього. Добре? А я буду записувати частину другу.